Всім доброго дня, ВЕСТ на зв'язку. Сьогодні показуємо вам китайські трактори торгової марки KENTAVR. 90% клієнтів до нас приходять і кажуть: скажіть, будь ласка, якийсь недорогий трактор, але щоб було добре. І в 90% випадків ми так само відразу пропонуємо людям трактори від торгової марки KENTAVR. І чому ми пропонуємо, власне, розкажемо в цьому відео, чим ці трактори такі класні, чому вони такі бюджетні, чим вони відрізняються від таких ж самих, тільки дорожчих в класі тракторів і так далі. Поїхали на огляд. Так, сьогодні будемо говорити, як ви зрозуміли, вже детальніше про модель kentavr 244. І давайте спочатку розберемося з найменуваннями. Отже, буває kentavr 244S, 244 SX, 244 SD і коли всі літери разом 244 SDX. Тепер давайте розбиратися, що як означає. 244S – це є базова комплектація трактора з гідропідсилювачем керма. Літера X означає додаткова комплектація з широкою гумою. Про це ми зараз розкажемо згодом. І літера D в цих маркуваннях означає двохдискове зчеплення. Отже, якщо ви бачите трактор SX, це означає, що трактор з широкою резиною. Якщо SD, трактор з двохдисковим зчепленням. Якщо комплектація SDX, відповідно він і з двохдисковим зчепленням, і на широкій резині. У нас сьогодні стоїть два трактори SX і одна S, і модель SD з двохдисковим зчепленням також є в наявності, але на тернопільському нашому майданчику. Також зразу звертаю вашу увагу на кольорову гаму: сірий, синій, зелений, ще бувають червоні кольори. Звичайно, що не завжди є можливість вибирати там конкретну модель і конкретний колір, який ви хочете, але в цілому наявність досить непогана і зазвичай можна там з двох-трьох варіантів обрати по кольору, якщо це вам принципово, який трактор ви хотіли обрати. Окей, давайте тепер трішки до технічних характеристик. Значить, на тракторах у нас стоять 24-сильні двигуни, маркування двигуна YDM 385. Також маркування, цей двигун, він вже давним-давно привозиться в Україну, загальновідомий, до нього є безліч запчастин, про нього є безліч відгуків і досить хороші відгуки, і досить гарна по ньому історія. Якихось зауважень таких великих немає до цього двигуна, як в принципі і зі всіма китайськими двигунами, тому що китайці залізо робити навчилися. Роблять вони його гарно і класно. Значить, трактори у нас є всі повноприводні, колісна формула 4х4, передок підключається механічно. І також двигун працює в парі з механічною звичайною коробкою перемикання передач. На наших моделях зчеплення однодискове, буває модифікація з двохдисковим зчепленням. Коробка перемикання передач тут має два діапазони, повишені, понижені і 5 швидкостей, 4 швидкості вперед і одна назад. Переводячи все це в математичну формулу, маємо 4 плюс 1 і множимо на 2. Тепер ходіть детальніше до трактора і подивимося, що з собою представляє власне сам kentavr.
І так, давайте перше трішки глянемо на підкапотний простір, власне, на сам двигун. Відразу кажу, що вони вже змінили в кентаврах, дали нарешті гідроопору, тобто немає цієї підставки, можна собі спокійно там опускати, піднімати. Все зручно і менш-більш комфортно. Дуже простенький трьохциліндровий двигун, 17,6 кВт, 24 кінських сили. Ви бачите з цієї сторони паливну апаратуру, доступ до паливного фільтра і масляного фільтра. Дуже ж легко трактор обслуговувати. І з цієї сторони в нас трактора, ну така сама, тільки з другої сторони, так, у нас є генератор, у нас є два насоси НШ. Перший працює на передній міст на гідропідсилювач керма, другий у нас працює на задню навіску. Все інше, в принципі, дуже легко, дуже просто. Сідаємо тепер на трактор і розказуємо, що як у нас тут відбувається. Отже, як і всіх, в принципі, сучасних тракторах, що перше кидається в очі, і що круто, що нарешті почали китайці це робити, це рычаг, важіль перемикання швидкостей. Вони забрали звідси з-під ніг, з-між ніг, так, і вивели його на бік. Тобто у нас рычаг вмикається збоку, відповідно, тут у нас трошки більше місця для ніг і нам нічого не заважає. Також підамортизовується сидіння, його можна виставити по вазі. Ну, в мене ріст там 180 з копійками і вага 80, мені сидіти дуже зручно, але тут є досить великий люфт і для людей, які трошки більші від мене. Далі, важіль перемикання передач, важіль повишені, понижені, також у вас тут справа є, дуже зручно. І гідравліка, вал відбору потужності теж є справа. З лівої сторони у нас вмикається міст, і з лівої сторони у нас вмикається вал відбору потужності. Все дуже просто, особливо розказувати немає про що. Тепер переходимо до моєї головної болі і те, про що я завжди сваруся і розказую по китайських тракторах. Панель приладів. Панель приладів особисто мені дуже не подобається, тому що ось ці от показники, ну це, як на мене, вони на мототрактори такі показнички ставляться. Я не розумію, чому китайці не можуть сюди там поставити на 10 чи на 20 доларів дорожчу панель приладів від автомобільного вже типу, да, де вона одна суцільна і там все гарно показується. Є проблеми з цими показниками, тому що дуже часто клієнти жаліються, що вони виходять з ладу. Вони недорогі, їх можна поміняти, ну, але візуально воно виглядає так собі. Ну, але основні показники тут в нас є. Ми маємо тиск масла, заряд акумулятора, температура, пробіг і рівень палива в баці. Ну і плюс такими тумблерами ми вмикаємо повороти, там аварійку, світло, ближнє, дальнє і так далі. Все, що потрібно є, на рахунок функціональності я вам сказав, на рахунок краси мені не подобається, але кожен вибирає для себе, тому що, ну, якби за трактор рахується дешевшим від тих тракторів, яких вже йде панель автомобільного Типу, тому, можливо, там китайці на цьому економлять. Ще от кілька слів хочу сказати, в мене є претензії, так, скажімо, зараз поправ мікрофон. По самому трактору не дуже мені подобаються всі ось ці от важелі, от які от зроблені, там от рычаг перемикання, який йде, тяга до щеплення, чи ось ці от тяги. Якось, ну, в тракторах в тому самому класі 24 кінських сили, але трішки дорожчі, вони зроблені краще. Ну, але, напевно, тому вони і дорожчі. Це таке, це маленьке зауваження, це, я б сказав, навіть придирка. Тобто, так, воно в суті не грає, але можна було б зробити трошки краще. Окей, давайте тепер ще трішки про колеса розкажемо. Значить, модель 244S. У нас йде резина 9,5 на 24, це задня резина, і 6 на 16 це передня резина. В моделі з літерою X резина буде 11,2 на 24 і передня 6,5 на 16. Відповідно, я думаю, на відео видно візуально, що на моделі SX резина трішки ширша. На міжрядку ми завжди рекомендуємо брати на вузькій резині трактори, тому що ви не топчете картоплю, не топчете рядки, воно функціональніше. Якщо десь там ліс, багато ораної землі і так далі, оранки, можливо, краще тоді розглянути варіант з широкою резиною. Це вже кожен дивиться і обирає для себе. Тепер плавно переходимо на задню трьохточкову навіску. Значить, що хочеться сказати, і те, що в комплектації вже у всіх базових кентаври додали, є по два гідровиходи, молодці. Також вони дали розетку під причіп, теж дуже класно, молодці. Потім тяги трьохточкові у нас вже йдуть суцільні, бо раніше у нас тут був такий шовчик зварний, інколи, коли людина здавала за велику нагрузку, воно лопало, тепер нічого не лопає, суцільний метал, навіска витримує півтони, 500 кілограм. Нічого тут складного немає, думаю, все просто, ви бачите, просто і надійно, те, що, в принципі, вимагається від трактора, і буксирувальний зчіпний пристрій, коли ви тягнете причіп, щоб ви тягнули його не на трьохточковій навісці, а, власне, до самої рами. Шестишліцевий вал відбору потужності в даних моделях всіх йде двохшвидкісний, 540 обертів за хвилину і 1000 обертів за хвилину. І так, шановні клієнти, трактор новий, але багато хто просить, тому ми все-таки заведемо його, щоб ви послухали, як працює трьохциліндровий двигун. Я думаю, що більшість і так знає, ну, але для проформи зробити треба. Заводимо. Абсолютно звичайна, нормальна робота двигуна дизельного, трьохциліндрового, жодного лишнього шуму, рівна робота, чистий вихлоп.
Думаю, що тут якби питань ніяких ні в кого виникати немає. Новий трактор, він і має так працювати, все чудово. Тому, друзі, якщо вас цікавлять дані трактори, взагалі китайські міні-трактори, переходьте на наш сайт, всі активні посилання будуть в описі до цього відео. Актуальну ціну дізнатися також закликаємо вас переходити на наш сайт, тому що ціна дуже сильно міняється і називати її зараз якби немає змісту, тому що це відео буде актуальне і за рік, а ціна може бути зовсім зовсім іншому. Тому, будь ласка, переходьте на наш сайт, там є актуальна ціна, є наявність, також можна вибрати будь-які інші моделі. Маємо і японські трактори, і МТЗ, і John Deere, і китайські, будь-що. Величезний вибір навісного обладнання, практично все до китайських, до японських міні-тракторів у нас є в наявності або під замовлення. І, звичайно, що ми запрошуємо вас на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Звідси ми знімаємо. Можна прийти, подивитися на трактори, покататися на них, а також місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Працюємо кожного дня без вихідних. Не забудьте підписатися на наш канал. Чекаємо вас на майданчиках. До зустрічі на каналі.